вісімнадцяте жовтня, другий день жнив по сої. Вчора, слава Богу, дала погода і можливість, і техніка. Було по всякому, ну, справилися. Ну і сьогодні. Комбайн Фендт. Газон один, другий розгружається. Потихеньку трудимося. По врожайності, та, в принципі, якщо чесно, як усіх в нашому краю. В кого не спитаю, усіх е, плюс-мінус невеличкий три тони з гектара. Незалежно від того, чи супер рання, чи рання середня, чи середня. У всіх в основному три тони з гектара. Це ще канадський сорт косимо. Якщо не підводить мене пам'ять, Осборн називається. Якщо чесно, то ще що хотів сказати, хороша соя в чому? Хорошо переносить перепади температури, тобто дощ, сонце, дощ, сонце не, не дуже лущиться. То, точніше, навіть взагалі це не, ще не получили, жодної не бачили насінини по полю. Якщо там по Аполло, ну то я взагалі мовчу, там тріщить соя та дуже. Вона, звісно, созріває швидко, але це в неї великий мінус, що вона тріщить дуже. В кого пооставалося, то, то важкувата ситуація. Ну, а так всі іначе, навіть вчорашню ту, що косили. Теж вона рання, ну, рання середня навіть мать вважається. То, в принципі, тільки-тільки починало кой-де, де щось підтріскувати. Ну, а так масово не було нічого. То це, звісно, ідеально. Влага. Вчора косили одинадцять, одинадцять і п'ять, одинадцять і чотири, навіть до восьми вечора косили, то пилюка з під комбайна летіла капітально. Сьогодні косимо е, влага десять і вісім, десять і дев'ять. Так що факт на лицо, сохне. З кожним днем все сохне і сохне, ну спішимо, тому що завтра вже дощ. Е, дай Бог, щоб він не рано з утра почався. Після обід, щоб ми, бо сьогодні двадцять гектар все одно не спінемо скосити. Сьогодні леву часто вихватить і потім на завтра щось оставимо, щоб все було. Ну так, в принципі, все.
Зараз черговий раз влагу ще поміряємо. Бачу. І тут одинадцять база.